Добрий день! Сьогоднішнє відео про скарби під ногами, які у нас кругом. Просто озирніться. Звідки тут взялася ця полуниця і чому її не скосили разом з усією травою, я не знаю. Але вона тут є. Абсолютно безхозна, абсолютно невідомо звідки і невідомо чому вона тут. Ну, можна поживитися тут непоганими саджанцями здоровими або вусами і мати потім собі на наступний рік уже розсадою. І моє відео про те, щоб той, хто хоче мати, він озирнувся. Просто подивіться, воно десь є. Бо зараз сезон, зараз зелений сезон, можливо, воно чекає на вас. А ця полуниця, точніше суниця, точніше в переміжку, я знаю звідки. Тут раніше був базарчик і, очевидно, вона виросла з ягід, так як ягоди тут продавали. А ця лісова суниця росте просто в зеленій зоні міста. І можна прийти і назбирати.